З 2022 року по даний час проведено 22 земельні торги у формі електронного аукціону. Заступник голови Івано-Франківської громади Микола Вітенко розповідає. Після початку повномасштабного вторгнення земельні аукціони тимчасово були призупинені. Тоді було проведено всього 3 торги, утім з часом їх відновили.
У 2023 році вже була набагато більш суттєвіша динаміка краща, і ми це покажемо зараз в подальшому презентації. І в 2024 році вже за 7 місяців було проведено 10 земельних торгів. Зокрема, якщо говорити по 2022 році, будь ласка, наступний слайд, то було проведено 3 торги, залучено до місцевого бюджету 1 мільйон 630 тисяч гривень. Досить таки непогані торги були по Промисловій і по Присмашівській, де виросло відповідно майже в 2 рази сума орендної плати від першочергової до остаточного завершення. Якщо беремо 23 рік, то було проведено вже, так як я говорив, 9 земельних торгів.
Натомість у 2024 році за рахунок торгів з прав оренди і права власності до бюджету громади було залучено 6 мільйонів 262 тисячі гривень.
У 2024 році непоганий аукціон село Хриплин, площа ділянки 87 сотих. Це є ділянка, яка неподалік від тої, що ми влаштували зараз нові муніципальні ринки. Знову ж таки, стартова ціна права оренди 68 тисяч гривень і остаточна річна права оренди 1 мільйон 212 тисяч гривень. Тобто це є кошти, які вже найближчі роки будуть додаткові надходження до бюджету нашої громади.
Наразі на обліку перебуває майже 1500 діючих договорів оренди землі загальною площею понад 1000 гектарів на суму річної орендної плати більше 80 мільйонів гривень. А також 384 договори оренди нежитлових приміщень загальною площею 60 тисяч квадратних метрів. Найближчим часом буде проведено 6 торгів. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.